Як повідомляють представники ен ес зе у, вже в травні обов'язковим стане внесення до електронної системи охорони здоров'я медичного обладнання. Перелік такого обладнання буде визначено наказом. Також варто сказати, що відповідатиме за внесення таких даних керівник закладу або уповноважена ним особа. Внести такі дані можна через медичну інформаційну систему. Ми вже пройшли тестування відповідного функціоналу, тож давайте коротко розглянемо процес внесення такого обладнання з використанням медичної інформаційної системи МедІнфосервіс. Для того, щоб внести обладнання, необхідно зайти в систему під адміністратором або працівником відділу кадрів. Далі переходимо до пункту меню ehealth, медичне обладнання. Тут натискаємо «Створити». Відкривається вікно для внесення інформації. Тут обов'язково ми маємо заповнити одне з полів «Зареєстрована назва» або «Користувацька назва». Також обов'язковим є тип, який з'являється у вигляді випадаючого списку. Обираємо потрібний. Всі інші поля заповнюються опційно у разі наявності у вас такої інформації та у разі потреби. Місце розташування – це є випадаючий список також, в якому відображаються місця надання послуг, серійний номер, інвентарний номер, примітка. Співробітник, який вніс, заповнюється автоматично, статус і статус доступності також є незмінними полями, які заповнюються автоматично. Виробник, дата виробництва, номер моделі, номер партії виробництва, а також у разі наявності дата та час завершення строку дії. Заповнюємо, перевіряємо всі поля та натискаємо «Створити в eHealth». Маємо успішно створений пункт в медичному обладнанні. Після того, як ми внесли обладнання до електронної системи, ми можемо змінювати його статус або статус доступності. Але для того, щоб змінити статус, зміна статусу може бути із активного на внесено помилковий або неактивний. Для того, щоб змінити статус медичного обладнання, спочатку необхідно змінити статус доступності медичного обладнання. Тобто ми натискаємо у разі потреби «Змінити статус доступності», наприклад, пошкоджений. Змінюємо. Статус доступності змінюється на пошкоджений, раніше був доступний. І далі тільки після цього ми можемо змінити статус. Наприклад, на неактивний тут і змінюємо. Після цього статус також змінюється. Фільтрувати записи ми можемо як по статусу доступності, так і по статусу.